Я зараз хочу розказати про одуванчик. По латині називають Taraxacum officinale, по-українськи кульбаба лікарська. Це рослина багаторічна родини айстрових. Кульбабу ще називають зуб льва, чичерон, цикорій. Її використовують, почну розказувати, як її використовують спочатку. Свіжі, свіжу рослину, листя використовують в салатах навесні, також обжарюють в сливочному маслі, як шпинат. Також виготовлюють, готують варення, вино, кульбабовий чай і мед. Я приготувала навесні, зараз ось покажу, дуже чудовий мед з кульбабки. І він, крім того, що чудовий, але і лікарський. В, жо, в квітні-травні збирають перший врожай кульбаби з квіток листя, а восени вже викопують коріння. Листя, коріння використовують для зберігання також в уксусі. Протипоказана людям, які мають печію, алергію на йод, латекс, в кого діарея, подагра, також протипоказано малим дітям, вагітним жіночкам, що годують молоком. Лікувальні властивості кульбаби, основна її велика властивість мочогінна, дуже добре очищає організм, також стоматології використовують, підсилює імунну систему, імунітет в організмі. Також у вигляді примочок з кульбаби лікують екзему, всі види дермато, дерматозу, вугрі, фурункули, псоріаз. Листя містить протеїн, багатий фосфором, калієм, залізом, також багато провітамінів А, вітаміни групи В один, В два, вітамін С, Е і різні мінеральні солі. В коренях таніну, в коренях міститься багато таніну, інсуліну, гіркі гіркі е, речовини. Е, Коріння використовують як чикорій у вигляді сурогату е, кави. В індійській, китайській культурі корінь лікує, е, лікує печінку і шлунок, розлади його, е, також печію, діабет, рак. У жовтих, із жовтих золотистих квіточок готують навесні мед, як я сказала, дуже смачний, корисний, лікує печінку, підвищує імунну систему, імунітет. І також є дуже багато лікувальних властивостей кульбаби. Я зараз трошечки розкажу про них. Перша дія – це лікує шкіру. Сухий корінь кульбаби подрібнюють та змішують з водою, щоб отримати пасту. Її наносять на проблемні ділянки шкіри, як заспокійлива маска, і це дуже допомагає. Друга властивість кульбаби – це сечогінний ефект. Діуретики зазвичай використовують е, за високого кров'яного тиску, захворювання печінки, нирок, серцевої недостатності. Кульбабу використовують для лікування, для лікувальни, лікування затримки води в організмі, передменструального здуття і переддіабетного стану. Екстракт кульбаби допомагає збільшити частоту е, сечове, сечоспускання, а не його обсяг. Третя властивість кульбаби – це профілактика раку шкіри. І лікують з екстракту кульбаби. Це блокує шкідливі ультрафіолетові випромінювання, захищає від сонячних променів, якщо наносити його на шкіру. Це доведено дослідженнями дві тисячі п'ятого року, проведеними в Канаді, але для дітей не варто робити, може викликати контактний дерматит. І четверта дія кульбаби лікувальна – очищає печінку, очищення печінки. Як тонізуючий засіб для очищення печінки після стресу чи токсичних речовин. Дослідження показали, що у мишей, які зазнали великого токсичного впливу парацетамолу, кульбаба захистила печінку.
П'ята лікувальна дія – антидіабетичні властивості і контролювання рівня цукру в крові. До складу кульбаби входять інсулін, тому кульбаба підтримує зростання здорових бактерій в шлунково-кишковому тракті, що допомагає в боротьбі з діабетом. Тобто кульбаба покращує секрецію інсуліну підшлункової залози та одночасне всмоктування глюкози до м'язової тканини. І все завдяки хлорогеновій, хлорогеновій і чикорієвій кислоті, що є в складі рослини. Шоста дія зниж, знижує рівень холестерину. Це містить бактеріальні речовини, які впливають на рівень холестерину і тригліцеридів у крові. Знижує ризик захворювання серця і судин. Сьома дія лікувальна кульбаби – це боротьба проти раку. Корінь її викликає апоптову процес заміни старих клітин на нову, апоптоз називається це реакція, процес, якщо старі клітини перетворюються на нові. У клітинах раку простати і підшлункової залози. Також довели ще лікує лейкемію і мелан, меланому. Це сповільняє їх поширення і зростання клітин, тому містить лікувальну е, властивість. І восьма остання дія – боротьба зміцнює імунну систему, боротьба проти хвороб. Екстракт містить антибактеріальні властивості, які допомагають організму боротися з різними інфекційними і хворобами і зменшує здатність вірусу реплікати. Тобто, коли вірус хоче збільшуватися, а саме екстракт кульбаби, який вживати, він зменшує, зменшує цю кількість вірусів і збільшує імунну систему, властивості імунної системи. Дякую за увагу і вам бажаю корисної дії. Вживайте кульбабу. Навесні, хто придбав і зробив, дуже корисно, і бажаю всім здоров'я, всіх благ.